Розпочинаємо нашу другу годину. Дякуємо усім, хто з нами від самого початку, і всіх вітаємо, хто приєднався щойно. Вітаємо також і нового гостя нашої студії. До нас долучається Георгій Мазурашу, народний депутат України, слуга народу. Пане Георгію, мої вітання.
Вітання.
Добрий ранок.
Пане Георгію, і давайте одразу, знаєте, вікторину. Сьогодні 8 травня. В нас день
Пам'яті та примирення.
Чекай, чекай. Як називається сьогоднішній день офіційно? У нас нова назва цього дня. Верховна Рада прийняла це рішення минулого року. Запам'ятали чи ні?
Для мене важлива суть завжди, а не форма. І я думаю, що навіть не важливо, в який день, але важливо пам'ятати, що ми згадуємо зараз, і важливо робити все для того, щоб не на словах, а на ділі було ніколи знову, так як колись казали. На жаль, у нас не вийшло, щоб ніколи знову не сталося. Хай буде Царство Небесне тим всім, які віддали життя свого часу і які, на жаль, продовжили віддавати життя вже і за незалежності, захищаючи вітчизну. І дуже щиро бажаю, щоб справді ніколи знову не було і щоб це ніколи розпочалося якомога швидше.
Ну, в нас цей день називався до 23-го року День пам'яті та примирення. В мене навіть оці всі додатки, які, знаєте, інформують про свята, вони досі присилають нагадування, що День пам'яті та примирення. Але насправді Верховна Рада минулого року проголосувала таке рішення, яким цей день визначається як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ось так. І це вперше ми святкуємо в такому форматі цей день. Ну, а по факту це День перемоги над нацизмом в Європі. Так, отже, пане Георгію, що для вас цей день? Тому що ви з такого регіону, та, з Чернівецької області, да, яка Другу світову війну зустріла в одній
країні,
да?
Складі, так,
Потім пережила, відповідно, радянську окупацію, потім, відповідно, німецьку окупацію, потім знову радянська влада прийшла. Отже, як ви ставитеся, як представник цього регіону, до подій Другої світової війни на теренах України? Що це було для вас?
Ну, <laughs> та, я знаю, що якби одразу асоціації якісь, коли виникають, згадуючи про ту страшну Другу світову війну, і у мене одразу чомусь згадується там односелець, який був учасником війни, він там фельдшером працював, Михайло Опанасович, і його там іноді приводили в школу, там на зустріч, скажімо так, і щось він розказував про ті страшні часи. Щось я там чув від батьків в сенсі якісь розповіді. Наприклад, там вони були, скажімо так, м'якші в сенсі, ну там просто умовно проходили там німці через село, там, не знаю, і хтось там дав дитині цукерку, можливо, уявляючи там своїх дітей, да? Тобто це ж людські якісь моменти, про якісь, наприклад, страшні бойові дії саме там де я народився, виріс, я не чув, хоча поруч в лісі, там буквально там в кілометрі, де ми там завжди ходили в дитинстві, гралися, то там ці всі всякі окопи ми бачили, і бліндажі, і так далі, там щось рештки, скажімо так. І ну, для мене завжди з дитинства був такий, знаєте, якби страх, щоб, не дай Боже, таке щось не повторилося. А потім, коли вже там оця от гонка озброєнь, там оце, оце нависла там загроза там Третьої світової, там якісь протистояння між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, це завжди такий от був внутрішній страх, щоб, не дай Боже, щоб не почалася знову війна, тому що це все дуже страшно, це горе, це втрати. І завжди була така надія, що все-таки разум, розум має брати гору, і все-таки люди в такий час цивілізаційний мають вирішувати питання не через збройні конфлікти. А я як представник сфери спорту, то скажу, що є достатньо можливостей у різних там номінаціях визначати, хто сильніший, кращий в світі, і це робити там за чесними правилами фейр-плей, це було б найкраще, оптимально.
Ви знаєте, зараз ми якнайкраще, напевно, розуміємо, чому наші там бабусі, дідусі бажали нам мирного неба завжди. Да? От, це було завжди дивно, та, бо здавалося, що в Україні України така біда ніколи не торкнеться знову, і ось це сталося. А, до речі, пане Георгію, а у вас родичі от в якій армії були?
Так, так, це Чернівці.
Чернівці,
Там були, насправді, я знав, знову ж таки, якщо говорити крізь призму там, особисте, там, скажімо, того села, де я народився, виріс, там, воно і назву міняли там весь час на то <laughs> на якийсь нам на румунський лад, на український лад. Але там справді деякі були, що були свого часу призвані в румунську армію, так теж було, деякі вже потім в радянську армію. І ніколи я не відчував з самого дитинства, щоб якесь було між ними протистояння. Тобто дуже люди спокійно, розсудливо розуміли, що ну така була ситуація, там у когось так склалося, у когось так склалося. Взагалі, <laughs> головний меседж був від них – це просто не треба воювати. От, і от те побажання, про яке ви говорили, яке нам завжди ті покоління передавали, скажімо так, про мирне небо, про там бажання, побажання, щоб ніколи не було війни. Оце теж від них теж передавалося, від учасників війни, що цього не треба, повірте, от цього не треба, воювати, оце там найгірше, що може бути, не треба. От робіть все для того, щоб живіть так, щоб не треба було воювати, щоб можна було все вирішувати в цивілізаційний, там, дипломатичний спосіб.
У вас примирення відбулося, да, на такому регіональному рівні.
Так, пропонують нам почути президента. Да? Президент записав звернення.
Так. Я процитую кілька фраз, які зазначив президент у своєму відеозверненні. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 22 року. Саме так зазначив президент Володимир Зеленський у День пам'яті та перемоги над нацизмом. Він звернувся до українців із підвалу в селі Ягідне, де окупанти утримували всіх місцевих жителів і вбили 17 цивільних людей. Зеленський наголосив, що у всьому світі це називається нацизмом. Давайте почуємо.
80 років тому мільйони українців боролися, аби нацизм програв назавжди. Але сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилось, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Армія нелюда, який вбиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села. Зло, ім'я якому російський фашизм. Скорочено РФ.
Ось так. Пане Георгію, у це свято, от ми щойно говорили про спільну пам'ять, про примирення, про мирне небо, яке бажали нам наші діди і прадіди. І виникає запитання, чому ось ця спільна пам'ять про цю трагедію, пережиту там усіма народами там Радянського Союзу, взагалі на теренах України, Росії і сусідніх країн, чому вона не стала достатнім запобіжником для цієї війни, і в тому числі для російського вторгнення?
Я думаю, що все-таки брак комунікації в цілому. Тому що почув там днями одного мудрого чоловіка, який казав, що якраз мудрість полягає в тому, щоб не дати привід, не дати можливість розростися тим якимось непорозумінням, які виникають там між країнами, наприклад, для того, щоб вони не переросли в якісь конфлікти. Тобто, і ну, недаремно ж часто цитують цей вислів, що поки говорять дипломати, мовчать гармати. Та? Тобто, очевидно, що дипломати недостатньо говорили, у тому числі з нашого боку. Звісно, що не можна там підібрати якісь слова або аргументи для того, щоб якимось чином зрозуміти те, що зробили росіяни, починаючи з 2014 року, а тим більше там з 24.02.2022. Це просто варварство, це просто, ну, не, там, злочин найвищого там калібру, кажуть. Але ми можемо ж говорити лише про те, що в наших можливостях і повноваженнях, так, тобто те, що ми могли би зробити для того, щоб цього не сталося. І я вважаю, що так, ми не допрацювали в плані спілкування. Я коли читаю, наприклад, там якісь, знову ж таки, матеріали, які потрапляють на очі про те, що навіть захід, наші партнери зазначають, що росіяни або російське керівництво, а вони вже передають своїм там громадянам, вони насправді Реально, виявляється, боялися, що шлях наш України до можливого членства в НАТО це справді їм якось загрожує, що Захід хоче якось їх там, не знаю, завоювати, розчленити, знищити і так далі. І якщо навіть наші партнери розуміють, що у них така фобія там десь в Росії жила, то, очевидно, з цим треба було працювати. Да? Тобто це, ну, не знаю, якщо це вважати як хвороба, то з пацієнтами треба спілкуватися, да? Тобто говорити, проговорювати, пояснювати. Ну, ми ж то розуміємо, що ми точно не мали ніяких там цілей бути плацдармом для атаки проти Росії. Та? Тобто навіть якщо розглядати оце потенційне членство в НАТО, у нас ніколи не було філософії, там, що ми якимось чином хочемо, не знаю, там, відвоювати умовно Кубань у Росії, тому що ми розуміємо, що це там все-таки десь етнічні українці там населяли і населяють цей регіон.
Ну і щодо Криму ми ж декларували теж дипломатичний шлях, була Кримська платформа, ми це пам'ятаємо.
Ніколи Ну, це вже так.
Якщо говорити про повернення саме Цих окупованих територій.
Криму, там.